Мешканці по вулиці Пацаєва, що у Черкасах, давно бояться виходити за ворота, бо повз їхніх будинків ганяють фури. Люди хвилюються за своїх дітей, які можуть втрапити під колеса вантажників, просять владу допомогти, та ніхто їх не чує. Звернулися до народного контролю. чотирнадцять років тому Василь та Раїса переїхали жити до Черкас. Купили будинок, облаштували його. Тепер їхній дім тріщить по швах. Чоловік бідкається, щілини вже з'явилися усередині приміщення.
Все пойдет по стене, от верха и до низа. И там не то, что там, допустим, тут трещина, трещина даже в середку, в середку трещина идет. И с той стороны, и с той стороны. Я уже не знаю, там ремонт надо робить ремонт, а я не могу, то ли и сделаю ремонт, что это угол отвалится.
Так трапилося, бо вантажівки їздять вулицею Пацаєва з шаленою швидкістю, додає пані Наталія.
Они скорость не сбавляют, куда они спешат, непонятно. Такое впечатление, что они летят просто вот подпрыгнул, полетел, подпрыгнул, полетел.
Но дом, а дом трясется, трещины.
Каждую ямку мы все слышим. Дома, я говорю, у нас стаканчики, люстры, у нас все треск, это что, то, что звенят, тумбочки падают.
До такой степени все двихтит, просто дом э, на месте не стоит. Мы не спим ночами, мы днем мы во дворе не можем разговаривать спокойно, мы не слышим друг друга. У нас жизнь превратилась в ад.
Окрім того, що люди втратили сон, через швидкі фури в них зникло й асфальтове покриття біля домівок, нарікають черкащани. Коли ж влада врешті зверне увагу на проблему мешканців вулиці, йдемо з'ясовувати у міськраду. Там запевняють, візьмуться лагодити дорогу і обмежать швидкість на цій ділянці.
Ні, ну саме цю ділянку ми робити не будемо. Ми там і вирубки робили, до речі. Проблема не в тому, що їздять фури, а проблема в тому, що фури їздять по дорозі, яка собою уявляє, ну, швидше полосу препятствий, ніж дорогу. Да. Тому після того, як ця дорога буде відремонтована, головна частина проблеми буде знята. На жаль, іншого шляху на зараз, наразі для руху вантажного транспорту не, не існує в Черкасах.
Зоя Вовк, Олег Клименко, Народний контроль, Черкаси.
Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять, пишіть народ контролює at gmail крапка ком.